На подвір'ї 4-го Вінницького ліцею збираються учні та батьки. Ольга Чеботарьова відвела в перший клас доньку Поліну. Розповідає, до Вінниці 2022-го переїхали з Харкова. Тоді, каже, ще не знали, що День знань відзначатимуть далеко від рідної домівки. За ці роки до Вінниці звикли.
Ранок був і радісний, і трошки волнительний, боялися проспати. Відчуття радості, трошки тривога, перехвилювання за дитину, але, надіюся, буде добре.
До школи прийшла по знання, каже шестирічна Поліна.
Писать, читать. Я дуже хочу до школи.
Серед цьогорічних першокласників і Дарина Климчук. На свято першого дзвоника прийшла із батьком.
Приємні, звичайно, приємні. Дитина йде в перший клас, це дуже приємні відчуття. Дуже хороші відчуття.
Це в мене вже остання внучка, яка йде вже в перший клас. В мене семеро внуків, і я всіх провела в перший клас. Даю їй настанову, щоб вона гарно вчилася, слухала вчителів, була послушною, уважною.
Урочисту лінійку з нагоди Дня знань у ліцеї зорганізували для учнів перших та 11 класів.
Перший А клас мрійників, дослідників, майбутніх винахідників.
Я в першому класі також давала дзвоники. Для мене це справді честь давати дзвоник з дитиною. Це такі відчуття, ти зразу розумієш, що подорослішав.
Цьогоріч у них 80 першокласників, каже директорка Ольга Важова. Навчатимуться вони за різними програмами, зокрема з використанням ігрового ресурсу Smart Kids та за програмою «Світ чекає крилатих». Загалом навчання в їхньому ліцеї відбуватиметься офлайн та змішано.
Не дивлячись на те, що наш заклад має невелику укриття, куди може розміщуватись біля 500 учнів, тому у нас майже всі діти, крім 10-х, частково 11 класів, вийшли на офлайн навчання, а 11 і частково 10 на змішану форму навчання. Майже в 4 зміни у нас діти навчаються.
Всього у Вінницькій громаді 54 навчальних заклади, 10 із них приватні. Маємо 3890 першокласників. Це на 692 дитини менше, ніж торік, зазначила директорка профільного департаменту міста Оксана Яценко. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.